Інформаційний фронт. З нами Любов Цибульська, експертка з протидії російським гібридним загрозам, керівниця Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки у двадцять першому році. А, пані Любо, вітаю вас.
Вітаю, Катерина.
А, значить, під, трошки е, поговоримо про вчорашній оцей парад Побєдобєсія. Ну, він був бідним, ганебним і жалюгідним навіть для Російської Федерації. Я думаю, що і росіяни теж це розуміли. Е, і чи матиме це вплив, власне, на оцей глубинний народ, що у них сидить Путін, оце скривився, наче, я не знаю, що він там з'їв Лукашенко, ну то взагалі окрема історія. Хоча він потім в, в Мінську на свій парад ходив, і, ну, шкутильгав трохи, але не вмирав, як на російському московському параді. От матиме така жалюгідна картинка вплив на російський глубинний народ?
Безумовно, ми всі стали свідками чергового приниження Росії. Я думаю, що навіть для росіян стає зрозуміло, що щось міняється, що паради в них вже не мають такого вигляду, як раніше, що в них їде один жалюгідний танк, вироблений в сороковому році ще й в Харкові. Тому вони повинні почати е, звертати увагу на бідність е, ось цих от заходів, які раніше е, на меті мали показати велич російського народу. Щось сталося з величчю. Ну і головне, що ми бачимо ту атмосферу страху, яка панувала вчора на параді. Так, вони очікували е, українських дронів, і е, в російських пабліках масово писали, яке щастя, що не відбулося жодного теракту, які молодці наші спецслужби. Тому порівняйте, що було рік тому, Київ за три дні, і зараз щастя, що не було теракту.
Ні, ну тут треба сказати росіянам, що це не ваша заслуга, а наше недоопрацювання. Але ця історія з тим, що якийсь дрон там вдариться в день параду по Кремлю, по Червоній площі, це якесь ІПСО, яке просто вийшло з-під контролю.
Е, я думаю, що це були їхні очікування. Ну, зрештою, вони розуміють, що це особливий день для них, і українці нібито мали це використати. Хоча для мене особисто зрозуміло, що там було дуже багато людей, і ані Україна, ані російські партизани, мабуть, не хотіли би, аби були жертви серед зовсім такого цивільного населення. Ось, тому добре, добре, що все відбулося саме так. Вони побачили ось це приниження, і росіян, російській пропагандистській машині не вдалося показати, як Захід, ці західні еліти, як вони називають, і Україна атакує їх в цей особливий день.
Ну, по-перше, Україна – це не Росія, в нас немає цієї прив'язки до якихось а-ля сакральних дат. Ну, якби по Кримському мосту ми б'ємо тоді, коли нам треба, а не тоді, коли на Росії якесь там свято. І або вони так нас як приміряють своє на нас, або ну, я, в мене просто навіть немає іншого пояснення, чому вони вирішили, що от ми будемо бити по параду.
Ну, власне, кожен міряє по собі, вони ж це завжди використовують, так, кожен особливий для нас день, для них важливо вдарити, так, в них важливо завдати нам болю. От вони й думають, що це має бути і наша тактика.
А, і тенденція серед російських блогерів, що я вчора помітила, там є такі, ну, для Росії це ж, мабуть, сміливо, для русского чоловіка написати в інтернетиках, що, о господи, та це ж триває настояща війна, як в сорок першому, тільки тепер нацисти – це русські. Хтось вийшов і сказав, навіть там прям ротом проговорив на відео, що на що ми вв'язувалися в цю війну, ми недооцінили Україну, а це просто тому, що його, може, якась башта ФСБшна прикриває. Чи справді вони починають щось здогадуватися?
Насправді, я так бачу, що і експерти починають помічати, що в Росії допускають уже оцю думку, що Україна перемагає, що Україна дуже такий гідний супротивник, що у росіян не все так добре на полі бою. Тобто дедалі більше цих обговорень відбувається навіть на центральних російських телеканалах. Ну і ми всі знаємо, що таким чином зазвичай Кремль готує своє населення до різних сценаріїв. От, можливо, саме це зараз і відбувається.
Тому що раніше вони ще, в них там ще був, проскакує, особливо в цих от зет-блогерів, що е, якщо ми там не зупинимо українців умовно в Бахмуті, то завтра нам доведеться оборонять Воронеж, там, і намагаються якось вклеїти е, цю війну і зробити з неї нову Велику Отечественну, але воно щось трошки, ну, не вписується, бо на Росію ж ніхто не нападав.
Ну, це для нас так зрозуміло, тому що ми оперуємо логічним мисленням, а для росіян у них сприйняття інакше. У них сприйняття, що на них напав Захід руками України. І ось саме в цьому їх переконують основні пропагандисти, що вони обороняються. Це дає їм відчуття ось цього великого зовнішнього ворога, і це насправді їх дуже об'єднує і мобілізує всередині країни.
А тепер про здорову комунікацію. Я думаю, ви теж бачили цю серію мультфільму, мультсеріалу американського «Гріфіни». А вона присвячена російському Челябінську. Він там зображений, як на мене, я ніколи, звісно, не була в Челябінську, але ну це прям якби максимально реалістично. У мене тільки одне питання, що вона їсть, бо я думала, що це цибуля, але то може бути ріпак якийсь. Так от, на Росії цей мультик викликав страшенний просто резонанс. Його витирають з Ютубів, ну от, щоб цей шматочок знайти, ну треба було постаратися, я вам серйозно кажу. А через Телеграм і Твіттер. В Ютубі його не знайдете. А були звернення російських депутатів, що треба, значить, що це приниження, що це треба заборонити цей мультик, отаке, от, що дозволяють собі ці американці. А в мене питання, пам'ятаєте, була ж колись оця та наша Раша, і там теж був цей Челябінськ, точно в такому самому зображенні, і тоді це не ображало росіян. А що сталося?
Тому що тоді вони сміялися самі з себе. А з тих часів, до речі, ну, звісно, багато часу пройшло, і з тих часів їм вже не можна сміятися із самих себе. А, і якщо ми подивимося російські розважальні програми, російський розважальний контент, то ми побачимо, що там вже зовсім немає будь-яких жартів про росіян, лише велич, велич і велич.
А тепер, а той факт, що це зробили американці, от це про що говорить, що...
Тільки підтверджує те, що нібито за усім стоїть кровожерлива Америка, як стверджує російська пропаганда.
А для Заходу це що означає? Що нарешті вони позбавляються ілюзій оцієї загадочної руської душі, Чехов, Толстой, Достоєвський. Ось справжня Росія, де вона їсть чи то цибулю, чи то брюкву в брудному місці, де всі п'яні.
Насправді в Америці і не було таких ілюзій про, про Росію, і ось ця, цей наратив про загадочну руську душу, він більше властивий європейським країнам, ніж Сполученим Штатам.
А ще одна дуже кла- історія, яка, ну, всіх вразила українців вчора і позавчора, це проморолик до Євробачення від Ліверпуля. Це надзвичайно чутлива історія. Я не зустрічала ще людину, яка, в якої сльози на очах не з'явилися, коли там показували оцю дівчинку, українку в школі. І це теж зробили британці, і так, частково на підтримку нас, але вони зробили це для себе. Це їхній ролик, Welcome to Liverpool, це про, про них, про їх настрої, про те, як вони ставляться. Можна говорити, що ми виграли знову цю от а, битву на інформаційному і на культурному фронті?
Дійсно, ролик надзвичайний, дуже зворушливий. І я теж погоджуюся, що важко знайти людину, яка би не пустила сльозу. Я от вчора буквально розплакалася, коли дивилася його. Це вкотре підтверджує, що Британія наш надійний партнер, що британці дуже добре розуміють, з яким злом ми боремося, що британці на нашому боці. Говорити про перемогу ще рано, навіть в інформаційному, на інформаційному фронті. Це постійний процес, і нам треба перемагати щодня. Так, ми заволоділи серцями багатьох людей на Заході, але проте залишається ще багато інших країн. Є країни глобального півдня, де у нас ще дуже багато роботи, і де Росія дуже активно працює, і де немає такого розуміння, що це за війна і за що бореться Україна.
А якими витками, от де у нас, де вдається, наприклад, на, ну, там, давай, ну, зосереджуємося умовно на громадянах і серцях країн-партнерів, так, ті, хто нам дають зброю. А чи завжди в нас все йде гладко, чи бувають моменти, коли ми трошки програємо цей інформаційно-культурний фронт?
З початку повномасштабного вторгнення я би говорила про те, що наші комунікації назовні є дуже успішними і що країни Заходу, це Сполучені Штати, це країни Європейського Союзу, Австралія, вони переважно на нашому боці. Звісно, всі країни інші в рамках Європейського Союзу складніше працювати з французами, складніше працювати з німцями. Балтійські країни мають свій досвід, свою історію існування, співіснування з Росією. Вони дуже добре знають, про що йде мова, тому вони повністю на нашому боці. Так само і скандинавські країни, та ж сама Швеція, де підтримка України є однією чи не найвищою в усьому Європейському Союзі. Тому ми, ми стабільно добре працюємо на західні країни. Проте залишається Латинська Америка, залишається Африка, залишається Тихоокеанський басейн. І там нам треба підвищувати свою присутність, і там нам треба комунікувати інакше, використовуючи інші е, меседжі. Ті ж самі наративи, але самі меседжі мають бути інші, тому що сам культурний контекст, політичний контекст е, інший в цих країнах. Наприклад, в країнах Африки росіяни активізували свою пропаганду, використовуючи існуючий вже оцей, існуючі вже антиамериканські настрої. І вони грають на тому, що це нібито війна Росії проти Америки. Ось, і це добре лягає на, знаходить ґрунт в тих країнах, де є оцей ресентимент по відношенню до е, західних країн.
А на Латинську Америку що вони тоді транслюють?
На Латинську Америку, власне, так само вони говорять про те, що це все НАТО, що це НАТО воює з Росією. І в Латинській Америці ситуація, мабуть, найскладніша, тому що ми дуже далеко від них, і вони не розуміють, чому вони, наприклад, мають страждати, недоотримувати якісь свої там продовольчі товари, своє зерно через те, що українці і росіяни воюють. І наратив, який проштовхує там Росія, зокрема, стосується миру. Нібито Росія вже готова сісти за стіл переговорів і а, припинити е, кровопролиття, а Україна хоче продовжувати. І от наше завдання в цих країнах пояснювати, що ми як ніхто хочемо миру, але ми не хочемо миру на російських умовах. Ми не хочемо зупинитись зараз і дати їм час і можливість краще мобілізуватись, озброїтись і напасти на нас знову. Ми хочемо відвоювати свої території, ми хочемо покарати винних, Ми хочемо отримати відшкодування та репарації за всі завдані збитки. І ми хочемо, аби російське суспільство зрозуміло, що воно помилилося, що це було неправильно, щоб Росія хоча б раз в своїй історії мала ось цю рефлексію на те, що вона, вона зробила. Тому що в Росії один режим переходив в інший, і росіяни ніколи не рефлексували, ніколи не переосмислювали свої дії, так як це зробила та ж сама нацистська Німеччина, наприклад.
Так, треба працювати, тут я з вами повністю згодна, і е, нівелювати оці от російські способи донесення своїх наративів на ці країни. Дякую дуже, пані Люба. А Любов Цибульська була з нами, експертка з протидії російським гібридним загрозам, керівниця Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки у дві тисячі двадцять першому році.